Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я хочу спекти батони і запрошую вас, як хтось бажає подивитися. Беремо для цього, мені потрібно п'ятсот мілілітрів води. Звичайної, ну, води кип'ячена, тепленька, ложка цукру, п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів. Все гарно розмішуємо. Так. Так, дріжджі все гарно розмішала. Тепер в мене тут просіяно дев'ятсот грамів борошна. Я беру з загальної кількості три столових ложки. Це таку опару поставлю, щоб подивитися, як дріжджі працюють. Ну, у мене дріжджі свіжі, то я знаю, що вони добрі, але завжди я так, щоб вони активізувалися. І все. І поставимо, щоб наша е, дріжджі спрацювала. І так, опара наша підійшла. О, дивіться, яке дріжджі спрацювали. Тепер беремо борошно сюди частинками. На борошно висипаємо чайну ложечку солі і вимішуємо. Спочатку лопаточкою. Ой, як дріжджі, які підійшли, як гарно. Так, кладемо ще борошно. І переходимо руками. Так, тепер тісто наше викладаємо на робочу поверхню, на стіл. Змащуємо олійкою трішки стіл. Борошно я не буду додавати більше. Тісто ще таке ліпне до рук. Беремо Три ложки олії я взяла, і тепер нам її треба вмішати сюди. Ну так, десь будемо місити тісто від семи до десяти хвилин. Гарно треба, але ще треба помісити. Так, тісто наше вимішалось. Ось таке воно. До рук не пристає, м'ягеньке таке. Ось таке. Так, ставимо його в мисочку назад, змащуємо трішки олійкою, закруглюємо і десь на годинку даємо підійти. Накриваємо рушничком і хай підходить. І так, тісто наше підійшло, дивіться, як гарно підійшло. Ми його викладаємо на стіл. О, яке гарне тісто. Обминаємо його і ділю на чотири частини. Ось так. Ось так закруглюю. Можна так трішки скалочкою пройтися. Ось так. І беремо отак, формуємо так, щільно скручуємо і защіпуємо так. Викладаємо на деко. Слідуюче.
Так, беремо ось так плотненько, так тугенько скручуємо. Так, ось таких чотири батончика. Тепер ми залишаємо їх, накриваємо рушничком, щоб вони підійшли. І так, батончики наші підійшли. Тепер ми робимо надрізи, п'ять надрізів. Спочатку навпіл, потім ще один і ще один. Ось так. На половинку. Так, зробили ми надрізи, так от. Тепер ми змастити їх я буду змащувати молочком. Так, тепер так змащу їх молочком. Так, змастила я їх молочком і ставимо в духовку. Духовка на сто вісімдесят градусів. Ставлю на сорок хвилин, а там буду. Ось поставила в духовку, друга поличка знизу, включено верх і низ сто вісімдесят градусів. Так, ось такі батони в нас получились. сорок хвилин я випікала. Ось які вони гарненькі. Зараз їх візьму на решітку, зніму. Так, ось які чотири батони. Запечені, такі гарні. Ну, тепер візьму рецепт, напишу в кінці відео. Всі складові, які потрібно. Ось такий, друзі, батон в розрізі получився. Дивіться, який він м'ягенький.
Бюджетні хороші батони. Печіть, друзі. Це дуже бюджетно. М'ягенький. Чотири батони, а затрати дуже невеликі. Пробуйте, печіть, прокоментуйте, чи сподобалось вам, чи ні. А я вам бажаю, як завжди, миру, здоров'я, добра. Будьте всі живі, здорові, ви і ваші родини. Будьте всі живі і здорові.